Заїхав, друзі, в інший магазин Lowe's. І що вам хочу сказати? Давайте покажу вам швиденько ціни, бо я показував ціни вчора, вони давали дуже гарну ціну онлайн замовленнях. І зараз дивіться ціни. Хоч вони і пишуть, що деякі інструменти до 50% знижка, по факту пістолети без знижки. Тут у нас іде невеличка знижка на диски, на пили. 249, 179, 159. Вчора вони взагалі були там втричі дешевше. Тут немає знижок. Нема знижки, нема знижки. Отакий можна було вчора за, здається, $49 вичепити. На кутові шліфувальні машинки немає знижки. Та взагалі тут якось дивно, що ну, немає знижок геть. І дивіться, що в нас тут. Почали заставляти dewalt. Тобто інструмент розпродують і почали ставити dewalt. По dewalt тут є якісь знижки, але не так, що прям дуже гарні. Так, що в нас тут? Можна щось обрати з Бошу. Але все виглядає так, що, напевно, вони хочуть все розпродати, що стосується флекса. Цікаво, можливо, через ці тарифи вирішили, що це невигідно завозити флекс сюди, того що він ж китайський. Хоча інші інструменти також здебільшого китайські або мексиканські. Ну, мається на увазі зборка. Ну, подивимось, що буде по флексу. По флексу ось така ситуація. Не дуже така прям страшна, але це не говорить про те, що ми взагалі залишимось без інструменту. Флекс замовляли люди в Україну, але не так, що прям масово. Подивимось, що буде далі.